Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Росії Центральна виборча комісія призначила на десяте вересня так звані вибори на тимчасово окупованих територіях України. Йдеться про захоплені росіянами частини Херсонської та Запорізької областей, а також самопроголошені Д Н Р та Л Н Р. Про це повідомляють РІА Новости. Єдиний день голосування, пишуть пропагандистські ЗМІ. Так, як заявили в російському Центрвиборчкомі, жителі Д Н Р і Л Н Р десятого вересня мають обрати депутатів так званих народних рад республік. У Запорізькій області пройдуть вибори парламентаріїв законодавчих зборів, а в Херсонській області – Думи. Також жителі нових регіонів у єдиний день голосування оберуть депутатів представницьких органів у Д Н Р, двадцять одного муніципального утворення у Л Н Р, двадцяти восьми у Запорізькій області, шістнадцяти, а у Херсонській області – чотирнадцяти. Йдеться у повідомленні прес-служби Ц В К Росії. десятого вересня в Р Ф відбудуться вибори різного рівня, включно з довиборами депутатів Держдуми, виборами голів низки регіонів і депутатів законодавчих органів державної влади у частині суб'єктів. Про сам факт призначення виборів, їх законність і наслідки говоримо далі. Я вітаю на прямому зв'язку Павла Лисянського, директора Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павле, добрий вечір. Пане Павле, чи ви нас добре чуєте?
Да, добре чую, все добре.
Вітаємо вас. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, перше питання абсолютно тривіальне. На ваш погляд, чому так звані вибори на тимчасово окупованих територіях призначено саме на десяте вересня? Це суто технічний момент, пов'язаний з єдиним днем голосування, політичне рішення або рішення, пов'язане з подіями на фронті?
Вони насправді почали відразу готуватися до проведення псевдовиборів ще десь після проголошення офіційної анексії тимчасово окупованих територіях ще минулого року. Я постійно слідкував за їх діями на тимчасово окупованих територіях, і вони там вже створ... почали вже тоді, ще минулого року, створювати регіональні представництва політичних партій Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях України. Зараз там створені практично на, в кожній території представництва політичних партій, які входять до Державної думи Російської Федерації. А до так званих виборів вони фактично така потужна агітаційна кампанія розвернулася десь приблизно в наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року. Но загалом там веде політичну агітацію тільки політична партія «Єдина Росія». Ось. І, в принципі, на сьогоднішній день вони там е- намагалися складати списки виборчі, тобто е- тих, хто, хто буде обирати, і, відповідно, списки кандидатів. Це перше. А по-друге, до цих виборів прив'язано також і процеси примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях України. За планами окупантів в січні вони хотіли показати всьому світу, що ось дивіться, на цих територіях живе більшість росіян, і тому вони почали а, новий такий етап репресій по примусовій паспортизації і, що дуже важливо, відмови від українського громадянства. Раніше такого не було. Тобто раніше вони українське громадянство не відбирали, зараз вони відбирають, хоча, хоча й не можуть, а, не мають на це жодних прав, тобто відбирати громадянство у, у людей іншої країни.
Якщо говорити простою мовою, а скажіть, будь ласка, кого і куди збираються, ну, обирати?
Та ви знаєте, я навіть так трошечки... Ну, тобто вони, це місцеві вибори, тобто, да, тобто це вони обирають місцеву владу. Для чого? За їх е, баченням, за їх баченням, е, їм це потрібно зробити, щоб е, зневілювати е, е, окупаційну владу, яка була, ну, складена з колаборантів. Ну, це я вам кажу про так звані Л Н Р і Д Н Р. Тобто там з дві тисячі чотирнадцятого року створилися свої еліти, свої політичні рухи в них були, там Донецька республіка, Мір Луганщині, Свободний Донбас і таке інше. Ось це все, це все вони прикривають, змінюють керівників і е, проводять е, політичні партії, які є в Російській Федерації. Ну, ось давайте так. Ось у мене є тут декілька, так? Ну, наприклад, тимчасово окупована територія а, Запорізької області, да? Коновалов Василь, а, водій таксі, дев'яносто другого року народження, а, безпартійний, а, хоч приймає участь в праймеріз партії «Єдина Росія». Далі, наприклад, Запорізька область також, подсобний робочий, безпартійний, сімдесят третього року народження. А потім а, теж тимчасово окупована територія Запорізької області, вісімдесят сьомого року народження, Колесник Владислав, тимчасово безробітний. Тимчасово окупована територія Херсонської області, Геннадій Малюков, а, сторож склада.
А, і є навіть такі, хто, ну, наприклад, ніколи не жили на території Херсонської області і з'явилися там після військової агресії Російської Федерації. Ось, наприклад, Цхай Валерій, мастер служби защиты від корозії. А Валерій Філатов – це тимчасово окупована територія Донецької області, місто Дебальцево. Він сторож місцевого центру зайнятості. Так? Наприклад, тимчасово окупована територія, територія Запорізької області, Бородавка Миколай, сімдесят третього року народження, подсобний робітник. А, да, є такі. А, загалом ці списки ми проаналізували. сімдесят відсотків складені там вчительки, бухгалтери, працівники окупаційних адміністрацій. А є така прослойка провладних колишніх членів від партії регіонів, є такі, да? Тобто вони, це колишні депутати місцевих рад від партії регіонів, вони так і обираються. І, відповідно, їх невелика кількість. Але справжніх лідерів окупаційних думок на тимчасово окупованій території, їх дуже і дуже мало. Да? За нашою інформацією, що, відповідно, ці вибори вони хочуть провести на два роки, як, скажімо так, тимчасовий перехід, а потім проведуть додаткові вибори для того, щоб, ну, повністю змінити, скажімо так, при владі людей, тобто повністю на громадян Російської Федерації. Дивіться, там зараз так, ось вони зараз, я вам список сказав, вони набирають місцевих. Ну, з посад ми бачимо, що місцеві мешканці, ну, не бажають йти до цих виборів, тому і кидають тих, над ким у окупантів є влада. Це по-перше. А фактично влада на окупаційних територіях розділена на, на, на два боки. З першого боку це е, виконавча влада, так звані уряди, і з другого боку це так звані ось е, законодательне собрання. Так? Фактично влада і кошти є у урядів, і там дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків росіян. А ось ці так звані законодавчі собрання наганяють, ну я вам прочитав деяких, да, яких там безпартійний, безробітний, там ще щось, там водій, водій таксі, там мастер по корозії. Для того, щоб сказати, що дивіться, мов, наші народні ради, вони створені з місцевих. Проте в урядах дев'яносто відсотків громадяни Російської Федерації, професійні чиновники з Росії, які будуть опікуватися розпилом державного бюджету Російської Федерації, які направлені на тимчасово окуповані території України.
Павле, на ваш погляд, чи дозволять події на фронті і поки що контрнаступальні дії, які переростуть обов'язково в контрнаступ Збройних сил України, створити бодай картинку цих виборів?
Я думаю, так, і загалом, ну, це добре, що, ну, я вважаю, що добре, що вони їх проводять в окупації, тому що, як мінімум, ну, ось в нас, тільки в мене, я вже бачу більше тисячі а, прізвищ, які добровільно співпрацюють з окупантом, так? І я завжди кажу, коли там а, говорю про політичні наміри Кремля, я завжди говорю, що це тільки наміри Кремля, да? Збройні сили України, вони ламають цю владу об коліна. Ну давайте так, хто вже, хто пам'ятає Стремоусова? На початку військової агресії це була така медійна фігура на тимчасово окупованій території Херсонської області, а зараз вже і Стремоусова немає, і Херсон звільнений. Тому так буде і з іншими територіями, я повністю впевнений, що всі, хто співпрацюють з окупантом, будуть нести кримінальну відповідальність. Окупанти або втечуть, або е, будуть вбиті, а всі території повернуться під контроль України.
Я розумію, що говорити про законність цих виборів взагалі сьогодні не треба. Всі розуміють, насправді, з ким ми маємо справу і про що ми з вами сьогодні говоримо. Але в мене таке питання. Якщо ці псевдовибори таки відбудуться, не юридичні, а де-факто, які вони можуть мати наслідки?
Ну, дивіться, навіть е, за Женевськими конвенціями, да, тобто, ну, Росія зараз, е, ну, вона ж визнається всіми як окупант. Тобто окупанти на захоплених територіях не мають права проводити вибори, а навіть якщо щось проводять, то ці вибори ніхто не буде визнавати, розумієте? Тому це просто, скажімо так, ті процеси, які зараз проходять, вони будуть направлені виключно на, скажімо так, як внутріокупаційні, усередині внутріокупаційних адміністрацій. Ці вибори ніким не будуть визнаватися, ну, ні міжнародним співтовариством, ні Україною. Ми пам'ятаємо, як минулого року президент Казахстану Токаєв навіть сказав, що ми не, не визнаємо і не визнаємо так звані Д Н Р, Л Н Р, які були, скажімо так, які були фактично ще не анексовані Російською Федерацією. Якщо він таке сказав тоді, Росія зараз включила ці території е, у склад Російської Федерації, то ну, інших заяв Токаєва ми не чули, значить Токаєв і не визнає те, що і Росія їх е, до свого складу взяла. Да? Тобто це фактично такий Гордіїв узіл, е, який Росії не зробить нічого гарного, а, скажімо так, е, допоможе, допоможе у тому, що е, диктаторський режим Кремля будуть визнавати, ну, нелегітимним. Я думаю, що тоді, ну, тут, ближче до виборів ми покажемо і продемонструємо, кого збираються проводити туди окупанти і таке інше. Розумієте, ось нещодавно до мене попало в руки документи по концерну Д М З, це Донецький металургійний завод. Це там така була презентація, і це було саме на початку військової агресії Російської Федерації. Ось зараз там Путін е- і всі його поплічники розповідають, що ми йшли на захист е- людей, що ми їх захищали від Збройних сил України, да, там, від українського фашистського режиму, да, ну таке вони кажуть. А я бачу, що в них вже були у лютому дві тисячі двадцять другого року, у лютому, тобто наприкінці місяця, на е, початку місяця, плани по захопленню промисловості, промисловості України. Там були конкретні люди, які вже розподіляли тоді на початку місяця, кому що достанеться. І там в тому числі була і Одеса, і Чорноморськ, і Порт Южний, і повністю всі південно-східні регіони України, вони вже планували, що і де вони будуть віджимати. Тому о, ці всі е, процеси, які е, проводять окупант, вони не мають нічого, е, ну, вони нічого не мають спільного для того, щоб е, там допомагати людям в окупації або ще щось. Їм потрібно просто легітимні органи з боку, е, з погляду Російської Федерації для того, щоб заводити туди кошти і розпилювати бюджети, які вони виділяють начебто там на підтримку окупаційних адміністрацій. Це все тільки заради цього і робиться.
Павло, я дуже дякую вам за пояснення, дякую за цікаву інформацію. Впевнена, що ми ще повернемось з вами до цієї теми, як ви правильно зауважили, можливо, ближче до самих так званих виборів. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.